Привіт! Соус манго чилі від Endorfine. Гарна етикетка, є повністю описаний склад, є прорахована харчова поживність, енергетична цінність. І мені подобається, як воно виглядає. Це таке схоже на джем з достатньо великими шматочками і вкрапленнями чилі. Крафтове виробництво робить сніданок краще, лімітована варка. Скуштуємо. В цьому соусі відчувається манго не так прям як яскраво-яскраво, але воно виразне, аромат манго. Це плюс. Склад. Манго, цукор, вода, перець, чилі, розмарин, агар-агар. Тобто ось ці шматочечки – це манго. І це дуже класно. Опік дуже приємний. І шматочки манго – це таке класна консервація, солодке манго з легким пощипуванням від чилі. Це дуже класна штука. І вона підійде для великої кількості, для широкого користувача, бо воно не дуже пече. Endorfine, чилі манго. Мені сподобався.